Легендарне авто Toyota Camry 40. Ось таке положення світла. Ось що маємо на дорозі. Будемо виправляти, робити гарно. Проект виконали на лінзах від АМС У6. Ось у нас з'явилося світло. Фари перед роботою на столі. Розібрана ліва фара, розібрана права фара. Маємо ось таку проблему. Тут зломано одне яблучко, а тут зломано два яблучка. Будемо переробляти, робити гарно. Взяли ось такі яблучка. Для них прийшлось розширити отвори і будемо встановлювати ось так. Так зафіксували яблучка. Будемо працювати з цими лінзами. Зафіксували LED лінзу в станіні. Ось стара лінза в станіні, ось LED. Повернули лінзи в фари. Права фара перед спакуванням, ліва фара перед спакуванням. Зібрали фарки. Будемо повертати на авто. Повернули фари на авто. Завершили процес лінзування, отриманий результат. А ось і світло на дорозі. Все гаразд.